Добрий день. сьомого серпня Полтавська область дозріває Неріне. Ну, на днях буде дозрівати. Скоро будемо зривати. Неріне. Це персик, тут гібрид з абрикосом. Ну, більше персик. Ну, а от на даний момент вже перший зйом будемо робити. Це персик Ред хейвен. Ред хейвен. Це персик, який на даний момент, хто особливо на базарях торгує, то я вам скажу, нічого ці сроки не треба інше. Щось купляти, якісь інші сорти, через те, що ну нічого, ні один сорт конкуренцію не може скласти йому. Що вигляд має, що врожайність. І на базарі ціна, звичайно, падає на персики. Через те, що Ред хейвена посаджено багато. І коли він дозріває, йде на базарі маса персиків, тому якось вирощувати інші, щось краще. Що може бути краще, називається. Є, так, можливо, і по смакових щось можна винайти. Ну, по стабільності, по врожайності, ну, мабуть, нема таких. Так що Ред хейвен поза конкуренцією на даний момент. Розмір може бути дуже крупний. Ну, так як в мене трішки воно перезавантажене, от таким макаром, то плоди, ну, теж нормальний розмір. Ну, треба було, звичайно, краще нормувати. Так. Це Неріне і Айс піч. Айс піч в цьому році теж раненько. Вже деякі є із забарвленнями, такими розовенькими, маленькими. Ну, вже ознаки тому, того, що вони будуть достигати. Ну, це на любителя. Тут думки розділилися повністю в людей. Одні Кажуть, непогана штука, інші кажуть, ерунда. Ну, я вам скажу, я ж можу оцінювати як сам, а також може оцінювати і базар. Та, тому як людина така трішки базарна, то скажу, що коли ми їх продаємо, Айс піч, то так, люди спочатку що, для проби беруть, а потім далі ті, що брали, знову підходять, кажуть, клас, нам подобається, і, як кажуть, постійними стають постійними клієнтами, покупцями. Це таке за Айс піч. Ну, що воно? Хрустить, солоденьке. Мені самому подобається. Якщо можна сказати, ну, що воно персик, да. А так, якби не знаючи, то сказати, а що воно таке? Це щось, як би мовити, своє, своя група таких фруктів. Айс піч. Ну, ще по ходу покажу Бельмондо, інжирний персик. Жовтом'ясий, солодющий. Ну, врожай в цьому році в мене щось не дуже. Ну, зато крупні.